Пропоную почати розмову політологу Тарасу Загородньому. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
В п'ятницю ввечері оголошено про 1000 гривень кожному українцю. І, знаєте, журналісти почали кепкувати. Ми всі вихідні шукали людину, яка б про цю історію написала позитивний відгук, яка б сказала: класна програма, класна задумка. Чому так гостро українське суспільство сприйняло цю ініціативу президента, на вашу думку?
Ну, це пов'язано з тим, що до цього була ця історія з підняттям податків, коли там пан Гетманцев розповідав, що грошей немає, давайте піднімати податки, хоча ресурси, в принципі, є. Ми теж у вас в студії тут обговорювали, що і податки не треба піднімати. Ну, заробляти треба. Дайте відкритий експорт нашим експортерам, вони мільярд доларів тільки експортують продукцію, і 200 мільярдів заплатять податків.
Пан Тарасе,
Я просто закінчу. По цифрах просто, да? Вони в наступному році хочуть 130 мільярдів, дай Боже, зібрати, а дай Боже 100 заберуть. І тому воно наклалося.
Пане Тарасе, якщо звернути увагу на тему, з якої ми почали, тисяча ініціатива роздачі тисячі від президента, чи є це елементом військової економіки, економіки воєнного часу? І чи потрібно нам, в принципі, переводити нашу економіку на воєнні рейки, як от каже президент, п'ятий президент Петро Порошенко?
Ну, дивіться, ми неодноразово теж обговорювали в ефірах. Тут що таке економіка військового часу? Означає скорочення і виробництва, і споживання товарів, які в повсякденні у нас були, так, мирний час, і збільшення виробництва товарів або подвійного призначення, які дозволяють виробляти зброю, або їх імпорт, наприклад. Тобто за рахунок зекономленої валюти, наприклад. Я теж неодноразово говорив, ну, приклад, там, да, у 23-му році Україна на 1 мільярд доларів імпортувала алкоголю. Що Україна не може пережити без імпортного алкоголю, чи може закрити наші виробники, принаймні мінімальні потреби, якщо є в країні потреби щодо алкоголю. Може, тим більше такі інвестиції, знаєте, це одразу ж потягне за собою переробку, там, зерна, там, ну, на експорт можна буде експортувати багато чого інше. Далі, дорогі автомобілі, навіщо ми їх імпортуємо взагалі в нашу країну? Це вивіз валюти, тобто скорочення того, що не потрібно. Особливо це стосується товарів надмірного споживання, тобто те, що називається престижного споживання. Там luxury продукти або одяг і так далі. Це повинно регулюватися в першу чергу Кабінетом міністрів. Визначений перелік, скільки повинно бути вироблятися, наприклад, максимально, що потрібно вироблятися в країні, у нас такі можливості є.
Там мінімальний кошик продуктів харчування, наприклад. Да? Я думаю, що українці, ну там більшість не знає, що таке хамон, можуть пережити без хамону. Там, да? Але там все, що там м'ясні вироби, все інше, можуть забезпечувати це. А далі ми вийдемо на це, скільки людей повинно працювати у виробництві зброї по потребності, по потребах. А далі знаходити джерела фінансування, в тому числі озброєння. Тут два шляхи може бути. Перший шлях, те, що ми неодноразово говорили, дайте можливість експортувати зброю. Проблема, часто я чую нарікання військових, що не буде у нас зброї і так далі. Коли стоїть виробництво, зброї ніякої немає. Це повинен розуміти військовий, це раз. І виникає наступна проблема. Якщо ти не даєш можливість експортувати, підприємство просто йде за кордон. Люди, компетенція йде, те, що нам теж не потрібно. І тому тут от заробляєш, тобто ти експортуєш на 1 мільярд, ти вже завозиш валюту. Тобто вже йде просто математика, скільки валюти ти витрачаєш за кордон, а скільки валюти ти повинен витрачати, наприклад, на виробництво зброї або локалізацію виробництва. От, наприклад, Rheinmetall заявив, що там вже четверте підприємство будує. Дуже гарна тенденція. Якби Кабінет міністрів ще взагалі засекретив всі підприємства, було б взагалі дуже добре. Бо, знаєте, це ідіотська історія у нас, коли вже блукає, коли випустили буклет всіх виробників БПЛА, і воно опинилося в Росії. Ну, приблизно таке саме у нас в країні відбувається, тому що ледь не в цьому, в переліку перевірок податкової ти можеш побачити, де підприємство знаходиться, не забезпечена секретність компонентів, які завозяться в країну, ну і страхування військових ризиків і так далі. Далі фінансування може бути за рахунок, я теж неодноразово говорив, державних цінних паперів, як робили теж Сполучені Штати Америки. Нічого ж нового я не говорю. Беремо, що робив Рузвельт під час Другої світової війни, просто беремо, ну, специфіка американська, звичайно, є, але звичний інструментарій, вони і є. Або те, що робили Британія. Ну, Британії більш жорсткий був варіант, а взагалі продуктові картки були аж до 54-го року, але у нас, слава Богу, такого не потрібно, тому що все ж таки Британія — це завжди була дефіцитна країна щодо продовольства, у них завжди тоді це колоніальна імперія була, і вона могла тебе за рахунок тільки імпорту забезпечити. Але нормування витрат було в тому числі еліти. Наприклад, коли королева, майбутня королева Великобританії, коли виходила заміж, так, вона собі сукню робила на цих картках, які вона зберігала під час війни, бо тканини теж давала по картках. І потім їй пожертвували її громадянки Великобританії теж пожертвувала, щоб могла таку розкішну сукню зробити, да, задонатити.
Задонатили, так.
Тобто це ж теж повинно бути взаємодія еліт. Там, да. А далі ми виходимо, а скільки можна зекономити? В дійсності, коли витрачання ресурсу на оплату працю прокурорам і все інше, нічого, потерпить. Тут я погоджуюсь, що все ж таки головне повинні бути військові, тобто все вище не повинно бути, тому що є пріоритет. Знаєте, це мені нагадало, і Голда Меїр ще сказала, якщо хочете, щоб в країну поверталися люди, зробити найбільш престижними, це три професії: військовий, лікар та вчитель. От що ми повинні теж завжди в голові це мати. І тоді виявиться, скоротіть витрати на непотрібних чиновників. У нас досі існують, наприклад, міськради Сєвєродонецька, Лисичанська, Маріуполя. Більш того, вони тендери проводять. За рахунок чого ви проводите тендери, да, машини купують.
І машини купують, так.
Ви на підставі чого? Тому що міськради можуть купувати щось на підставі податків, які збираються з території. З якої території ви збираєте податки? Тобто далі, витрати, які тут, ну, заморожені витрати точно повинні бути. Силові органи проводити аудит постійно, чим вони там займаються, там, про БЕП, НАБУ і все інше ми повинні це чути. Ну, якщо ви заморожуєте соціальні виплати, то і всім інше повинні заморожені витрати, тим більше на органи влади. Коли вони збільшують собі необґрунтовано ці гроші, ну, я думаю, що можуть потерпіти, можуть потерпіти. Тобто загалом, ну, я вже мовчу про тіньовий ринок, з яким у нас пан Гетманцев так бореться, що і проти алкоголю він бореться, так, і проти тютюну бореться, ніяк не добореться. Знаєте, щось так, як в тому анекдоті, чого Джо такий невловимий, так, да? Тому що ніхто...
Що нікому не потрібен, так.
Ні, він потрібен тільки не цим людям, так, або тільки вони знають, куди він біжить просто, <laughs> да?
А, ну або так, да.
І з чим біжить. Ну, я мовчу про гральний бізнес і так далі. І тому, звичайно, що гроші є, наші партнери про це знають. У мене така підозра, що в деяких посольствах краще, ніж прем'єр-міністр, взагалі розбирається в українських фінансах, так, і знає, де що є. І, звичайно, що коли йдуть перевитрати на непродуктивні речі, звичайно, що вони задають запитання. Але ми тут повинні розуміти інші речі. Це підтримка не тільки через державне замовлення, наприклад, економіки, але, як я вам сказав, якщо закриття буде, наприклад, імпорту максимальне, те, що нам не потрібно, то от такі виплати, як от плануються, вони і не потрібні будуть. Тому що я, наприклад, не чув, що планується тільки на товари вітчизняного виробництва. Це дуже гарна ідея, тому що все, що повинно вироблятися в країні, повинно підтримуватись, і у них, на жаль, теж немає можливості або через надвисокі ставки кредитів, або все, що з цим пов'язано. Тобто все, що повинно вироблятися в країні, повинно вироблятися і підтримуватися, в тому числі державою. В даному випадку я підтримую таку ініціативу. Але, знову-таки, яка частка імпорту, щоб воно не йшло все за кордон і так далі. Тобто це повинно бути більш продумана Політика і виробництво зброї, все, що повинно, перспективні види озброєнь, які ще не знають. Для цього наука повинна фінансуватися. Ми вже бачимо за кордоном лазерну вже зброю розробляють. Таку, вибачте, теж наших фізиків треба підключати, які там наукові дослідниці. Тобто наука повинна працювати, бо нам потрібна зброя, яка, ну, ще її не знають, але вона повинна бути, да, перспективна, яку ми навіть не згадували і не знаємо. І в цьому випадку це повинна бути ціла система, яка спрямовує в єдине. І з єдиною метою ми повинні розуміти, що ця війна може виграна бути тільки за рахунок механізації війська, тому що у нас немає такої кількості людей, і перенесення війни на територію Російської Федерації. Все по-іншому неможливо. Ну просто неможливо.
Ну, це як той порох, про який писав Залужний, пам'ятаєте? Це ж та історія.
Да.
Нам потрібно винайти щось унікальне.
Так, виходити, це коли вони ще з Забродським ще перші статті писали, що в 22-му році, що для економіста і для цього, що переходить.
Так. Для економіста.
Так, не тільки питання в пороху, тут вже роботизація. Зрозуміло, що весь світ іде в роботизацію. Так? У нас унікальний є досвід, який, знаєте, там іноді так до гумору доходить. Багато корпорацій міжнародних, так, вони поназаключали купу контрактів. Там рахунок іде на мільярди доларів, і вони щось підозрюють, що ці контракти, які навіть не новіше вони зробили, без, наприклад, випробовування в Україні чи з цим досвідом війни, який є, воно буде коштувати приблизно дуже мало. Одна справа, коли ви гатите ракетами по хусітах в пустелі, так? А інше, коли ви йдете в реальну війну, де надсучасні вже засоби РЕБ використовуються і так далі. І тут виявляється, що багато західних систем просто не працює. Не будемо говорити, які, тому що всі спеціалісти знають. Спектр достатньо широкий, так? Не тільки те, що ми чули до цього, можна погуглити, але багато чого. Тому ми повинні затягувати в першу чергу оцих от ВПК. ВПК – це наш козир. ВПК – це козир впливу в тому числі. Тому що я знаю, що багато хто хоче бачити там наші, те, що СБУшники наклепали, це Sea Baby, там Магури і все інше. Запитую, давайте нам Магури. Говорять, ну так самі зробите, ви що не знаєте, як Магури. Ні, ми хочемо те, що працює в реальному бою. А це спосіб, вибачте, торгівлі впливу. У вас там, ми даємо вам, наприклад, Sea Baby, а ви нам, наприклад, літаки, які у вас є, там, да? Або інше. Тобто це цілий процес повинен бути. І щодо бюджетування, тут погоджуюсь з багатьма позиціями, що повинні бути спрямовувати те, куди потрібно. Якщо будуються дороги, то слід розуміти логіку будівництва доріг. Якщо вони в дійсності за забезпечено логістикою Біля фронту, то там воно повинно бути, а не забезпечення дороги до якогось там комплексу відпочинковому на Закарпатті. Ну, це точно може почекати, або власник спокійно може це профінансувати, нічого у нього не відвалиться, а не за рахунок бюджету, який потрібен. Тому ревізію, в принципі, можна робити. Не обов'язково повністю скорочувати витрати, тому що скорочення витрати під час війни – це теж не дуже гарно, це неправильний підхід, тому що багато чого, ну, не працюють ринкові механізми. Ну, наприклад, у нас ринок нерухомості повністю тримається за рахунок того, що держава дає там ЄОселю і все інше. Тому що якби цього не було, все просто би рухнуло. От в один момент би все рухнуло. Тому що держава є гравцем, це рівно довгий час, щоб бути гравцем. Тут питання в раціональному використанні. А принцип, який сказав, менше імпортувати, більше експортувати. Так? І забезпечувати те, що працює в першу чергу на оборонку і механізація, і машинобудування, які є того, наприклад, галузю подвійного призначення. Якщо сільськогосподарське машинобудування на її базі можна розгортати, в тому числі виробництво військової техніки, воно, ну, так, імпортозаміщує, наприклад, багато чого не треба імпортувати, витрачати ресурси в тому числі. Наприклад, багато дронів, які використовуються зараз військо, це взагалі перероблені агродрони, які у нас використовувалися в аграрній сфері. Тому тут слід отак от працювати. А далі, якщо ми бачимо дрон, комплектуючі повинні вироблятися масово, там, ті самі електродвигуни, там, проводка, електроніка, з якою у нас просто жах. Ну, наприклад, у нас там думають там, ракети робити, там, ЗРК свій робити. Ракети, слава Богу, поки що не забули, як робити. А от з електронікою великі проблеми. А що тепер робити? А тут як з американцями? Якщо вони скажуть, тут наші деталі бити чи не бити, треба обходити багато речей, там знаходити спільну мову, ну і багато чого. Тому тут цілий комплекс повинен бути піднятий і туди реалізований, і вкачаний ресурс саме туди.
Ну, схематично будемо вважати, що ми озвучили і нарізали завдання, я так думаю, <laughs> нашим законотворцям, в тому числі. Пане Тарас, я вам вдячний за те, що ви зайшли до нас сьогодні в ефір. Політолог Taras Zahorodniy був з нами.